Вітаю! Мій позивний Руді, я старший водій-механік першої роти, першого батальйону бригади «Азов». Це машина Б Т Р чотири Е, бойова чотирьохвісна плаваюча машина. Е, досить зручно управляється, рульове керування з гідравлічним підсилювачем дуже легке, коробка автоматична. Вага Б Т Р двадцять один і дев'ять тони, це якщо без додаткового захисту кумулятивної решітки, а вже повна маса Б Т Р двадцять чотири і чотири тони. двадцять третього року випуску наш український виробник. Коли проходив навчання, е, в місті, тоді, е, на Б Т Р чотири Е стояв двигун танковий три Т Д А. То те, що зараз стоїть тут Дойц, це зовсім різне. Тут а, він працює як, як в звичайній машині, можна сказати. Ти взяв, е, ключиком повернув, в тебе дві-, е, двіжок, виходить, прогрівся, нагрівся, ти поїхав. Е, якщо брати на танку, то тобі, щоб поїхати, перед тим, щоб його запустити, треба підігріти котел підігрівача, е, аж тільки після того вже ти зможеш, е, запустити двигатель. Настільки все просто, що, е, обичний дізель, е, машина в тебе обична з диспаливом, теж прогрів, поїхав. По трасі, якщо хороша дорога, Б Т Р може набирати швидкість до ста, ста кілометрів. Це така і робоча швидкість. Екіпаж Б Т Р, е, становить, е, з механіка водія, е, командира Б Т Р, також навідник і сім місць для десанта.
Мій позивний «Ранер», я оператор-навідник машини Б Т Р чотири Е «Буцефал». На цій машині встановлений бойовий модуль «Парус». Він вважається одним з найкращих взагалі в озброєнні саме на таку броньовану техніку. На ньому встановлено гармата тридцятиміліметрова, також є кулемет танковий сім шістдесят два калібру і А Г С, по-правильному К Б А. Основне призначення Б Т Р – це ураження легкої броньованої техніки противника на відстані до двох кілометрів, а також ураження живої сили противника на відстані до чотирьох кілометрів. Система управління ведення вогню, вона є в наявності двох штук, вони абсолютно взаємозамінні і ідентичні. Одна розташована у командира екіпажу на передньому сидінні, інша розташована в десантному відділі. Там знаходиться оператор-навідник, який звідти веде вогонь по противнику.
Мій позивний Арієць, я командир машини Б Т Р. Безпосередньо керую операцією середини машини, обираю правильний маршрут, правильні позиції для ведення вогню, керую піхотою, якщо вона є на машині. Ця машина буде виконувати бойові задачі, е, відбивати ворожі штурми, допомагати в штурмах е, нашій піхоті, знищувати ворожу техніку, танки і їхні броньовані машини. Безпосередньо, як показала практика, в Маріуполі одна машина здатна виїхати проти двох танків і одержати перемогу.
Щоб наверняка. Ой-ой-ой-ой-ой! Танк тоже горить. Хорошо.
Ми на неї розраховуємо, розраховуємо на наш екіпаж і знаємо, що в нас все вийде і ми вийдемо переможцями з цієї війни.